Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Зараз знаходжуся в місті Анкона, Італія. Хочу вам показати частину мурованої стіни. І ви бачите із білого каміння. Це була вхідна брама в місто Анкона. В місті багато історичних пам'яток. От ви бачите оцю вхідну браму, це 15 століття. Зверху балкон, мені подобається архітектура цієї брами. Бачите, грот з Мадонною і з дитям. І хочу вам показати історичну пам'ятку. В місті Анкона багато, багато своєї історії. І оцей монумент присвячений одному священнику. Його звати Франческо. Пізніше йому присвоєно лик святого. Це святий Франческо Ассізі, який в 1219 році відправився з порту міста Анкона, Італія, до святих земель в пошуки миру, молитися за мир. От бачите, не знаю, чи ви можете побачити, 1219 рік. Сан-Франческо, святий Франческо ет Анкона. Пам'ятник було встановлено у 1987 році. Анкона, Сан-Франческо. Бажаю вам тихої ночі. Всім добра.